Всім привіт! Вітаємо Олександру. Склали іспит.
Бог знає якого разу, але хочу дуже подякувати автошколі, тому що, чесно кажучи, я взагалі не знала, як воно це вийде, але воно вийшло через терни до зірок, як то кажуть, тому ось так.
Ну, але всім скажемо, що ти не учениця нашої школи. І вже, скажімо так, працювали.
І від себе скажу, що їздити треба набагато більше, ніж 20 там уроків чи щось таке, тому що від'їздила дуже багато і навіть цього, здавалось, було недостатньо. Тому ось так.
Так, в отриманні цього посвідчення водія допомагав інструктор Саша. Так, це його машина, механіка.
Дуже-дуже-дуже-дуже крутий.
Ну, загалом ми круто їхали.
Ось так.
Я теж трошки допомагала. Займалися. Ми взагалі всі у нас інструктори працюють на результат.
Вам дуже дякую.
І у нас такого немає, що там хтось взяв і катає. Ми всі консультуємось, всі допомагаємо один одному. Так, Саша?
Так.
Все круто.
У мене нема слів просто.
Ну, тому що в тебе стрес. Вітаємо тебе ще раз.